Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продається трикімнатна квартира в Солом'янському районі Києва по вулиці Антонова в добротному цегляному будинку. Має площу сімдесят квадратних метрів та знаходиться на п'ятому поверсі. Всі кімнати окремі, просторий коридор. Квартира двостороння, орієнтована на схід і на захід. Поруч є дитячий садок, школа, аптека, нова пошта, супермаркет, зупинка транспорту, Солом'янський парк. До Севастопольської площі п'ять хвилин пішки, до метро Вокзальна двадцять хвилин пішки. Поруч з будинком зупинка тролейбусу номер сорок до метро Олімпійська. В пішому доступі Київський університет будівництва та архітектури, ліцей Київського політехнічного інституту, є прямий транспорт до центру Києва та до метро Шулявська і Деміївська. Вартість квартири дев'яносто тисяч умовних одиниць.